Уявіть компанію, яка сьогодні коштує понад 2 трильйони доларів. Але не так давно вона прогоріла на телефоні, який ніхто не хотів, магазині для домашніх тварин, який висміювали, і сайті, про який взагалі ніхто не пам'ятає. Amazon – це імперія, яка поглинула майже все. Але те, про що ніхто не розповідає, це її гучні провали. Ті, які могли зупинити гіганта ще до того, як він піднявся. Сьогодні ми заглянемо в архіви і відкриємо 3 невдалих експерименти, що коштували мільйони і могли зруйнувати все. Це не просто провали, це тихі апокаліпсиси Amazon. У 1994 році Джеф Безос мав усе, про що мріють багато хто. Престижну роботу у фінансовій компанії на Уолл-стріт, стабільний дохід, повагу колег. Але одного дня він прочитав статистику, яка його приголомшила. Інтернет щороку зростає на понад 2300%. Для когось це була просто цікава цифра. Для Безоса це був сигнал. Він вирішив, якщо є шанс зробити щось нове і велике, то це саме той момент. Він звільнився з роботи, поговорив з дружиною, і вони разом вирушили у Сіетл. Переїзд зайняв кілька днів. На дорозі, сидячи на пасажирському сидінні старенького «Шевроле Блейзер», Джеф писав перший бізнес-план. Це була ще не зовсім Amazon, але вже точно щось схоже. На початку він хотів назвати компанію «Кадабра», як у слові «абракадабра», але його юрист почув інше – «кадавер», що означає «труп». Таку асоціацію явно не хотілося закладати в ім'я компанії. Безос вирішив шукати далі. Він відкрив словник і почав переглядати слова на літеру А, бо вважав, що компанія, яка починається з цієї літери, буде вища у списках. Так він натрапив на слово «Amazon», назву найбільшої річки у світі. Це звучало масштабно, велично і відповідало його амбіціям. Перший офіс Amazon розміщувався у звичайному гаражі. Не було ні офісних крісел, ні працівників у костюмах. Все було максимально просто. Безос сам збирав замовлення, пакував книги в коробки і носив їх на почту. Його працівники, а їх тоді було лише кілька, сиділи за звичайними столами, зробленими з дверей, бо на щось краще просто не вистачало грошей. Сайт був теж простий, він дозволяв замовити книги онлайн, що на той час здавалося чимось абсолютно новим. Перші клієнти надсилали електронні листи з подяками просто за те, що змогли отримати книгу поштою без походу в магазин. І з кожним тижнем таких замовлень ставало дедалі більше.
Уже за кілька місяців стало зрозуміло: це не просто ідея, це майбутнє. Amazon почав стрімко рости. Із продажу книжок компанія перейшла до музики, фільмів, а згодом практично до всього. Але на початку це була історія про одну людину, яка наважилась кинути все і почати бізнес у гаражі, яка повірила в інтернет тоді, коли більшість ще не уявляла, що це таке. Поки Amazon із кожним роком дедалі впевненіше зміцнювався в статусі гіганта електронної торгівлі, Джеф Безос дивився далі. Його не влаштовувало бути лише платформою для покупок. Він хотів контролювати не лише те, що ви купуєте, а й як саме ви це робите. На той момент Amazon уже мав Kindle, свій електронний райдер, Echo з голосовим асистентом Alexa і амбітні плани з розвитку хмарного власного сервісу. Від ідеї створити смартфон до її реалізації залишався лише один крок. І цей крок зробили. У 2014 році Amazon презентував Fire Phone – свій перший смартфон. Його запуск супроводжувався гучними заявами про революцію у мобільних технологіях. Пристрій отримав кілька інноваційних функцій, так званий динамічний 3D-інтерфейс, який змінював перспективу залежно від руху голови користувача, функцію розпізнавання предметів за допомогою камери і, звичайно, повну інтеграцію з торгівельною платформою Amazon від сканування товарів до миттєвої покупки в кілька кліків. Проте вся ця інноваційність швидко втратила блиск. Fire Phone виглядав цікаво лише на папері. У реальному використанні його функції були незручними або надмірно складними. 3D-ефекти викликали запаморочення, а не захоплення. А камера розпізнавала не все і часто не те. Система навігації була незвичною, а інтерфейс заплутаним. До того ж пристрій коштував як повноцінний iPhone, але не мав ані репутації Apple, ані розвиненої екосистеми Android. Понад те, Fire Phone не мав навіть доступу до Google Play, що означало обмежений вибір додатків. Для користувача це був компроміс, який майже нічого не давав натомість. Провал був стрімкий. Попит виявився настільки низьким, що вже за кілька місяців після релізу Amazon почав масово знижувати ціну, а через рік повністю закрив проект. Fire Phone став прикладом того, як навіть найбільші корпорації можуть сильно переоцінити себе. Компанія втратила понад 170 мільйонів доларів. Але цікаво інше. Fire Phone не став трагедією для Amazon, він зник безслідно, немов його й не було. Жодних гучних звинувачень, жодних публічних вибачень. Просто чергова амбіція, яка згоріла ще до того, як встигла розгорітися. І водночас перше серйозне нагадування, що навіть гігант може оступитися.
Але на цьому історія провалів не завершується. У технологічному світі помилки часто трапляються не лише через надмірну амбіційність, а й через занадто ранній старт. Саме так сталося з Pets.com, компанією, яка стала символом краху, дотком бульбашки і одним з найвідоміших провалів в історії інтернет-бізнесу. Pets.com з'явився на хвилі неймовірного оптимізму кінця 1990-х. Ідея здавалася простою та привабливою – продавати товари для домашніх тварин онлайн, зручність для власників, які тепер могли замовити корм і аксесуари, не виходячи з дому. На папері це виглядало як ідеальний бізнес – великий ринок, лояльні клієнти, швидке зростання. Компанія отримала величезні інвестиції і почала масштабну рекламну кампанію. Її впізнаваним символом стала лялькова собачка в яскравому червоному светрі, яка з'явилася у рекламі на Супербоулі, одному з найпопулярніших телеефірів у США. Здавалося, Pets.com ось-ось стане новою зіркою інтернет-торгівлі. Але попри гучну популярність, компанія витратила більше, ніж заробила. Доставка важких товарів, як от мішки з кормом, коштувала надто дорого, а маржа була занадто низькою. Pets.com стала жертвою типової помилки стартапів – масштабування до прибутковості, якої ще не було. Уже за 9 місяців після виходу на біржу компанія збанкрутіла, залишивши по собі логотип, який став символом наївності епохи інтернет-буму. Історія Pets.com учить, що навіть наймиліші бренди та ідеї можуть швидко перетворитися на попіл, якщо не стоять на твердій економічній основі. Але як щодо випадків, коли провал не через ринок чи витрати, а через саму ідею. Така історія трапилася в Китаї. Після гучного краху Pets.com, який став уроком для багатьох, Amazon продовжував шукати нові можливості для зростання. Одним із найамбітніших викликів став вихід на китайський ринок, найбільший і найперспективніший у світі. Для цього у 2004 році компанія купила Joya.cn, один із найбільших інтернет-магазинів Китаю на той час, і планувала повторити свій успіх на новій території. Проте Китай виявився набагато складнішим ринком, ніж передбачалося. Місцеві покупці мали зовсім інші звички, вподобання, а конкуренція була жорстокою. Платформи, як Taobao та JD.com, краще розуміли потреби своїх користувачів і швидко адаптувалися до місцевих реалій.
Amazon зі своїм західним підходом не змогла повністю налагодити контакт із китайськими споживачами. Їй бракувало гнучкості і глобального розуміння культури, що є часто ключем до успіху в бізнесі. Через це Joyo.cn не змогла конкурувати з місцевими гігантами і, незважаючи на значні інвестиції, поступово втрачала свою позицію. У 2019 році Amazon офіційно оголосила про вихід із китайського ринку, визнавши, що навіть світовий лідер інтернет-торгівлі не завжди може виграти в умовах, коли не враховує особливості локального ринку. Ця поразка стала найважливішим уроком про те, що глобальний успіх не завжди можна просто повторити в іншій країні. Так Amazon зробив крок назад, щоб переосмислити стратегію і зосередитися на тих ринках, де її підхід і сервіс мають найбільші шанси на успіх. І ця здатність вчитися на помилках – одна з причин, чому Amazon залишився на вершині, незважаючи на всі свої апокаліпсиси. Всі ці історії про Fire Phone, Pets.com і Joyo.cn показують одну просту істину. Навіть найбільші і найуспішніші компанії можуть переживати поразки, але саме ці поразки формують їхній характер і майбутнє. Amazon навчився на власних помилках і не боїться ризикувати знову і знову. Тому успіх – це не тільки про перемоги, але й про вміння підніматися після падінь. Історія Amazon – це історія про сміливість не здаватися, навіть тоді, коли здається, що все вже втрачено.